Отже, Iberotel Palm Garden. Чарівний і спокійний під'їзд. Одразу, звичайно, пальму. Ну, ще пак, це ж Palm Garden. Це доволі скромно і зі смаком одразу вказує на специфіку готеля, спокій, врівноваженість. При вході безліч а, табличок, які означають якісь досягнення готеля. Ну, чемпіон Туй, вічний. Елегантно. Вхід, спокійне, гарне фоє. Чарівне ввечері, особливо гарно, на жаль, ввечері навряд чи вдасться зняти вже. Е, багато гарних ліхтариків. Гарна, приємна, спокійна обстановка. Звичайно, вдень, ввечері тут значно більше людей, тому що працює як телевізор, так і бар. Бар працює на ресепшені цілодобово. Лобі-бар. Праворуч ресепшн, ліворуч лобі-бар.
Sigorta yapan yok denecek kadar az. Bütün Engelli tedavi edilen eleman sayısında da ciddi artış oldu.
В лобі-барі, ну, власне, власне бар.
Milyarlarca dolarlık bir pazardan söz ediyoruz. Üstelik denetimsiz ve hızla büyüyen bir pazar.
В лобі-барі розміщена невеличка бібліотечка, хто бажає почитати різними мовами, на жаль, немає української.
Şimdi merak edilen yapılan baskınların kaçak ev elemanı trafiğini durdurmaya ne yetmeyeceği.
І інтернет-кафе.
Çocuklarımıza bakıyorlar ama aslında kendi çocuklarında bulunmakta kalıyorlar.
Біля бару і навпроти нього столики інформцентрів Туї і вихід на територію готеля. Якщо у вас багато багажу, дітей, то вас швидше за все, і ваш номер розміщується далеко від ресепшену, швидше за все, що вас повезуть туди на такому невеличкому електромобільчику.
Праворуч розміщується фітнес, майданчик для фітнесу, так званий, міні-гольф, тенісні корти. Одразу зустрічають вас таблички з вказівниками, а також карта готелю. Все зрозуміло німецькою або англійською мовою, все є. Ну, звичайно, одразу вражає кількість зелені, приємно вражає кількість зелені на території готеля. Це місце не використовується як майданчик, як фітнес-майданчик, власне. Тут навіть є заняття з цигун, але загалом тут приємно відпочити в гамаку, в затінку, посидіти. Є навіть кролики. І а, часом тут з'являється співробітник готеля, який відкриває клітку, запускає туди дітей, і діти страшно мучать цих кроликів. Ну, тобто беруть їх на руки, гладять. Звірята. Ну і знову ж таки зелень, зелень, зелень. Це стандартний такий бунгало, в якому мешкають туристи. Він розрахований, схоже, на, а, шість, на дванадцять, щонайменше, дванадцять номерів. Мені здається, навіть сімнадцять номерів. А, дуже готель орієнтований на дітей. Це один майданчик, певно, для найменших. Є ще один майданчик трошки для старших. Як ви гадаєте, що це таке? Це стежка для масажу ступнів. Барфусвег. Якщо піти ліворуч від центральної алеї, одразу потрапляємо на вуличку крамничок. І не тільки крамничок. Тут є ще перукарня, які вас можуть постригти навіть як Бреда Піта. Є приймальня лікаря. Десь тут. Десь, ага. Напис «Арцт» або доктор всім зрозуміло. Спа Іберотеля. Якщо комусь немає чим зайнятися і хочеться потягати зайвий раз залізо дурно, без проблем можете приходити сюди. Також тут багато інших різних процедур проводиться. Там масажі, пілінги традиційно, хамами і тому подібні речі. Увага! Тут, ну, на ресепшені зрозуміло, і на цій вулиці так само є туалет. Чому це важливо? Тому що тут так само кафе «Тюрк», в якому роблять гарну турецьку каву, і а-ля карти. Це турецький ресторан а-ля карт. Боже, як зараз приємно і смачно пахне. І італійський ресторан а-ля карт. Цю вуличку ми потрапляємо на ліву бічну алейку через місточок. Штучна водойма з фонтанами. Зараз фонтани ще не працюють, пізніше вони запрацюють. Ну і як ви, напевно, вже помітили, тут є один, два, три ряди бунгало. Перейдемо на центральну алею. Багато таких зелених затінених куточків приємних.
Отже, потрапляємо на центральну алейку. Це ресепшн ззаду, з тилу. Три ряди бунгало. З двох боків від готеля проходять дороги до сусідніх готелів, до їдальні самого готеля Іберотеля. Ну, звичайно, напевно, що найтихіше жити, мешкати в середньому ряді. Хоча великої різниці особливо немає. Десь приблизно на захід від готеля. О, зараз не видно, але там є мечеть з е, мінаретами, і там верещить, щоранку кричить мула о п'ятій тридцять. І цей крик чути по всій території готеля. Тому сказати, що якийсь номер кращий, якийсь номер гірший, складно. Загалом все, в будь-якому випадку, все дуже гарно. Єдине, що трохи псує цей готель, це наявність незначної, порівняно незначної, але все ж таки помітної кількості соотечественників. Ну, що ж, доводиться з цим миритися. Таблички до кімнат теж оформлені так, щоб було цікаво не тільки дорослим, <laughs> а й діткам. Обережно тут дорогу переходять черепахи. Отже, центральна алейка закінчується. Праворуч видно ресторан, головний ресторан і його головний вхід. Прямо перед нами а, басейн. І там далі вихід на пляж. Смітники розділені по сміттю, по виду сміття. Всюди звичні смітнички, звичайні смітнички, загальні, скажімо. І знову ж таки таблички, інформаційні таблички, з яких все зрозуміло.
Ну от. Соотечественники. Бабуся з мамою ганяють дітей. Ресторан має велику терасу. Достатньо, щоб вмістити, ну, більше половини, напевно, <laughs> відвідувачів готелю. Біля ресторану інформаційна стійка німецькою і англійською. По анімації, розвагах для дітей, для найменших дітей. Тут є навіть для діточок до року. Менеджмент готеля. Ми їм дуже вдячні, цим людям, взагалі всім співробітникам готеля. І всілякі приколи, які там цього вечора. Цього вечора, наприклад, у нас гала-вечір. Там має бути гарний виступ, гарний концерт. Вхід в ресторан, поруч з рестораном фотограф. Отже, далі.